Бучанський ліцей № 3, Гріненко Роман, учень 11 класу. Тарас Григорович Шевченко, уривок з поезії «Кавказ». За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, отам-то, милостиві ми, ненагодованої голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море, слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям, слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.